Я, я по серіалам більше.
А вот сериалы какие?
А, ну, мені подобається «Зона відчуження» про Прип'ять. А, він крутий. Е, що ми там ще дивились?
Е, Я подивився останній фільм, по-моєму, подивився, який дев'яносто першого року якийсь е, С С С Р знімав, «Капітан Блад» називається. Це екранізація книги відомої тисяча дев'ятсот двадцятого року десь написано. Цікавий дуже, про піратів. Мені сподобався.
Ми недавно дивились «Багряний пік».
Да, вот о чем фильм. Ну так, в двух словах.
Ужастик.
Ужастик, да?
Да. Интересный сюжет.
Да. Всё.
Шерлок Холмс. Бегущий в лабиринте.
Ми дивимося серіал «Київ днем і ночі», який йде по новому каналу. Він нам дуже подобається. Він недавно вийшов. Ну і
Да, дуже класний, радимо подивитися.
Радимо подивитися.
Или посоветовать минчанам?
Большой куш.
Большой Ой, отличный фильм.
Гай Ричи, да, это вообще.
Я согласен с вами. Еще «Карты, деньги, два ствола».
Да, и «Рок-н-ролльщик», все для полной картины.
Да.
Еді Орел. Да. Дуже суперовий фільм.
Эдди Орел?
Так. Дуже позитивний.
А чей это? Не подскажете, американский или,
Ой, да, да, Америка, здається,
Да, звичайно, звичайно, напевне, Америка, так.